Малесенька, ну розкажи щось про себе. Що будемо робити, куди поїдемо? Ох, як жопа. Нічого собі. Повір, я не такий, як всі. І якщо мені треба був би тільки секс, повір, я би тут з тобою тут зараз не сидів. Що, кіця, може, сядемо назад? Хоч обніму нормально. Бо мішай. Та не бійся, та не буду я тебе трогати. То що, може, чай чи каву тобі взяти? Що будеш?
Давай каву.
Печеньку яку будеш, чи горішка до кави? Не скромнічай, не скромнічай. Бери своє капучиночко. Запригуй, маленька. Чи ти через дверку вийдеш туди? Ти думаєш, в мене такого нема куди поїхати до кого? Та якби я хотів, та я би їздив. Що, що, де я роблю? Там не можна про це говорити. Що це за духи? Так гарно пахнуть. В спортзал, бачу, ходиш, да? Бо бачу, така попа нормальний орешок. Кросовки собі купив нормальні. Хай, ну трошечки ми з тобою ближче познайомимося, буду і тобі таке купляти. Що, малесенька, погнали, тебе трохи прокачу на тачечці нормальній, хоч побачиш, як нормальна машина їде. До блютуза хочеш підключитися, музику свою включиш.
Не мы не коллеги, мы пошел джет. Пора снег.